Буяють цифровий проект, комп'ютери та інші перли, панує штучний інтелект та підсвідомо тягне в ретро. Ось моя слабкість – патефон, дитя минулого прогресу. Це вам не модний телефон, цей експонат турбує серце. Цей апарат побачив світ десь там в минулому столітті. Як він творився і розцвів, окреслю історичні митті. Фонограф Едісон склепав. Проект, як завше, був успішним. Пате зійшли на п'єдестал, і меломанам стало ліпше. Берлінер в нім почаклував, створивши вельми модний плеєр. За диво це патент дістав, пустивши справу на конвеєр. Об'єкт фінансових акул тоді не був ще експонатом. Trademark Foreign Manufacture – це фірма цього апарату. Життя яскраве пристрій мав, під нього веселились предки, хтось сумував, хтось міркував у хатах, клубах чи маєтках. Спливуть роки, час зробить круг, воскреснуть пісні з нафталіну, цей неповторний ретро-звук та скрип вінілових платівок.